Вітаю, друзі! У цьому відео я виконую модифікацію блоку живлення Starlink Gen два через несправність оригінального Type-C роз'єму. Е, Я відмовився від штатного входу живлення і реалізував альтернативне підключення. Зараз я підпаюю провідники безпосередньо до контрольних точок та шунтових резисторів на платі. Ці проводи будуть виведені на роз'єм R J сорок п'ять, який слугуватиме новим інтерфейсом для живлення та обміну даними. Усі лінії підібрані відповідно до їх функцій. Така модифікація дозволяє відновити функціональність пристрою без заміни оригінальних компонентів. Як будете паяти, використовуйте восьмижильний кабель з жилами перерізом близько нуль сімдесят п'ять міліметрів. Кабель має забезпечувати якісну передачу живлення та сигналу. Використовуйте роз'єми категорії кат шість А, сумісні з дротами двадцять два А В Г. Це забезпечить надійний контакт і мінімальні втрати. Землю заземлення паяйте на штатний роз'єм Type-C на платі блока живлення. Зараз показую пайку на тонших дротах. Це лише для прикладу. У фінальному варіанті буду перероблювати на дроти з перерізом близько нуль сімдесят п'ять міліметрів, як і потрібно для нормальної роботи Starlink. Зараз беру плату, до якої я вже припаяв дроти, і підключаю її до основної плати блока живлення, для того, щоб воно все разом працювало. Дякую всім за перегляд. Якщо маєте якісь пропозиції чи доповнення, пишіть у коментарях. Ставте лайк, якщо відео було корисним для вас.